Вітаю вас, друзі! На Росії триває фестиваль, пов'язаний зі знищенням величезної кількості мобілізованих росіян у тимчасово окупованій Макіївці. Там щодня видають нові нові заяви. 1 января в 0 часов 1 минуту по московському времені. Що то такою кокоту пришипою прийшло артилерії ВСУ був не удар шестьорі реактивними снарядами? З новим 2023 роком. годом приводи для нових заяв прекрасні з'являються усе більше і більше дохлих окупантів. Погибло 63 російських вирослуші к жаль, В ході розбору завалів железобетонних конструкцій, коли погибших. Наших товаришів збільшилось до 89. Але я переконаний, що число загиблих окупантів, навіть у офіційній статистиці, буде іще ще зростати. Точна цифра погибших несмотря уже на официальное заявление міністерства оборони неизвестно до сих пор, тому що і досі не розібрали завали ПТУ, по якому прилетіли хай марси. Досі тривають роботи по збору частин росіян, яких там розкидало. Количество жертв сожаленню може бути е, більше, каповністю розберут е, служби. Савістуючи да всі завали, і це ви ще враховуйте, друзі. Що офіційна російська статистика 100% серйозно занижена. Тож втрати росіян у Макіївці насправді дуже і дуже істотні, дуже і дуже великі. Тому саме і відбувається уся оця істерика на Росії. мега-предательство російського воинства. Підпишіться на мій канал просто зараз. Якщо теж любите такі прекрасні новини, тут я часто про них розповідаю. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І ще раз із вами поговоримо сьогодні про нещастя росіян у Макіївці. Як стверджує один російський пропагандист, ударів було декілька по макіївці, правда, він не каже, куди прилетіло і. Ще але теж бідкається. Крім того, по моєї лічної інформації удар був нанесений не только цій розпала, а одновременно і ще по одному місту в Макіївці жахливі українці здійснюють геноцид простих російських солдатів, які всього лиш приперлися у чужу країну із війною. Тобто це була дійсна серія ударів спланованих, підготовлених по місту розположення наших квина та це і ще не усі хороші новини, тому що як стало відомо учора, наша армія також завдала серйозного удару по базі розташування російських загарбників у тимчасово окупованому місті Токмак. Таких ударів буде іще ще дуже і дуже багато, і буде багато хороших росіян. Але повернімося до Макіївки. Там ми схоже зірвали джекпот. серед погибших замісів командира полка, підполковник Бачурин. Але рускіє своїх не бросають Рускіє своїм вигадують казачки. Атвіє магнем пускова установка реактивної системи залпового вогня из которой ВСУ вели огонь по Макеевке, уничтожено. А еще они три супутника у Юпитера и тысячу байрактарев. Работаем каждый день на поле битвы. Уже тысяча уничтоженных байрактаров. Уничтожены еще четыре пусковых установки реактивных систем залпового огня «Хаймерс». Отож, у загибелі російських мобілізованих у масовій загибелі я би хотів підкреслити винні збройні сили України, які захищають Україну. А ще у цьому винні самі мобілізовані Але вже зараз очевидно, що основною причиною при стало включення і масове, використання, вопреки запрету лічним составом мобільних телефонів в зоні досягаємося средств пораження противника. Із такою лютою дичиною не погоджуються навіть самі російські пропагандисти. Ну а точніше, один зрадник України та суті, це не змінює. Тому сказати, що тільки ліж налічі телефону ви приділила трагедію вінувати самі погібші, звісно, ж, неудачна ніудачна попитка Відмазки Відмазки російського військового командування, яке розташувало мобілізованих росіян, у ось отакій будівлі це ідеальна мішень. А ще там же вони облаштували склади з боєприпасами. І відповідно усі узяли та й подохли. Як неочікувано, ну тепер Міністерство війни обов'язково покарає мертвих. Наразі время приймаються необхідні міри по виключенню Подобних трагічних в будущ тим часом на самій Росії почали відбуватись організовані в очевидь місцевою владою мітинги, мітинги пам'яті на честь загиблих у макіївському роднічку. І я хочу друзі, щоб ось отак відбувалося у кожному російському селі селищі чи місті. Виступила на цьому мітингу також. І одна цікава істота. Дорогі друзі, мені дуже сложно говорити. Три дня не сплю я, трі дня не спить самара. Ця істота це дружина російського генерала Колотовкіна. І їй дуже тяжко бути дружиною генерала. Це дуже важко. Тяжело і страшно колотовкіна намагалася усім присутнім пояснити, чому це вони повинні зобов'язані піти на війну та подохнути за владіміра Путіна. Ні, ми, ні наші ж не хотіли війни. Саме тому вони і поперлися до чужої країни вбивати чужих людей, бо дуже не хотіли війни. Але весь запад сплатився проти нас, сплатився, щоб нас знищити. Увесь жахливий захід узяв та й об'єднався заради того, щоби вгатити хаймарсом по макеївському роднічку і знищити мобілізованих російських окупантів. Саме так це й було. Ви знаєте, в перший раз означала спеціальна воєнна операція, Я його попросила відомстити. дружина генерала Колотовкіна. Попросила свого чоловіка помститися, але помстився Конашенков. В районе железнодорожной станции Дружковка в Донецкой Народной Республике уничтожены две пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс» производства США, четыре боевые машины реактивных систем залпового огня чешского производства, более 800 реактивных снарядов к системам залпового огня, шесть автомобилей, А також до 120 українських ворослужів. Росіяни розповідають, що вони завдали удару по Дружківці і там знищили купу хаймарсів, купу людей, але по факту вони роздовбали склади з гуманітаркою. Це давня російська традиція. Якщо ти програєш на полі бою, то треба піднасрати цивільним. І стоїмо в такому стані продвіжені вперед немає, но успіхи є. Ми не ступаємо см в день. Але також учора з'явилися і доволі серйозні новини. Справа у тому, що за повідомленням головного управління розвідки Міністерства оборони України росіяни, наче як планують нову велику наступальну операцію, і про це ж учора казав і президент України. Ми не сумніваємо, що теперішні господарі Росії кинуть все, що у них залишилось, та усіх, кого зможуть зібрати. Щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку, ми маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися. Майте це на увазі, друзі. Наші збройні сили, я переконаний, готові до розвитку будь-яких подій. Але ми із вами також маємо бути готовими. Маємо мати під рукою тривожну валізу. Маємо знати, як треба надавати медичну допомогу. Маємо знати, куди евакуюватися, якщо ви не можете брати до рук зброю, і маєте бути готові також стати до лав збройних сил України у разі потреби. А поки що, усі ми маємо допомагати українській армії і як один працювати на нашу спільну перемогу.